Доброго дня, дітки! Послухайте історію, яка трапилася з маленьким ведмедиком Мишком. Одного весняного ранку Мишко пішов гуляти по лісу. На одній галявині він зустрів родину сонечок: тато, мама та малюк-синочок. Дітки, скажіть, будь ласка, хто з сонечок найбільший? Так, вірно, тато сонечко найбільший. А хто сонечок найменший? Молодці, синочок сонечко найменший. Скільки ж тут жучків, подумав ведмедик. Ну, ми їх порахуємо разом. Один, два, три. Всього три сонечка. А скажіть но, дітки, хто іде першим? Так, першим іде тато. А хто йде другим? Вірно, другою йде мама. А хто йде третім? Третім іде синочок сонечко, молодці, малята. Мишко захотів розглянути сонечок і підійшов до них ближче. А вони злякалися і полетіли. Куди ж полетіли комашки? Здивувався Мишко і пішов їх шукати. Дітки, допоможіть ведмедику знайти комашок. Де знаходиться син сонечко? Так, вірно, на пеньочку. А де знаходиться мама сонечко? Так, під ялинкою, молодці малята. А де знаходиться тато сонечко? Вірно, тато сонечко знаходиться між пеньочком і ялинкою. Які ви молодці! Ведмежатко дуже захотів подружитися з сонечками. Він загукав до них: "Гей, сонечки, ви не лякайтесь, а зі мною ви пограйтесь". Потоваришували ведмедик і сонечки. Пішли пограти на квіткову галявину. А там ростуть незвичайні квіти. А чим же вони незвичайні, малята? Так, всередині квіточки є цифра. Сонечки вирішили посидіти на квіточках. Допоможіть, малята, правильно підібрати квіточку сонечкам. Подивіться уважно, скільки крапочок на спині у синочка сонечка. Так, одна крапочка. На якій квіточці він сидітиме?
Так, на квіточці з цифрою 1. Молодці! А скільки крапочок у мами сонечка? Дві. Вірно, малята. На якій квіточці буде сидіти мама? Так, на квіточці з цифрою 2. А скільки крапочок у тата сонечка? Три крапочки. На якій квіточці він буде сидіти? Вірно, на квіточці з цифрою 3. Ой, які ви вправні малюки! Гарно було всім гратися, але вже час прощатися. Ведмедика теж зачекалися тато і мама. І нам вже час. До побачення, малята! До нових зустрічей!